Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Сьогодні хочу зробити невеличке відео оголошення, тому що багато в коментарях ви запитуєте, тому вирішила, що краще зніму відео і все вам розповім. Ви мене питаєте, чи не можу я продати хризантему та деревій. Можу, тому що ось подивіться, бачите, скільки в мене зрештою вийшло деревію із тих пачечок з насінням, які я вам відео показувала, висівала. Це сорт Вишнева королева, але вони всі різних відтінків. Від світло-рожевих до темно-рожевих, ось такі квіточки. Тут дуже багато кущиків висаджено. Вони всі дійсно будуть не поділкою, а кущиком. Ось я розкрию один із кущиків і покажу вам, бачите? Я висаджувала одну поділочку з насінинки, але вже кожна така поділочка розділилася на 4, 5, на 6, тобто це повноцінний кущик із корінчиками буде викопаний. Є в мене які види деревію. Ось цей сорт Вишнева королева. Є квіточки більш насиченого кольору, є від світло-рожевого до темно-рожевого, може потрапити будь-який. Є у мене деревій Перлинка, але він не махровий. Він ось такий, бачите, біленький із пухнастою серцевинкою. Я його вже зрізала, але ось уже знизу, бачите, починають наростати знову кущики. Зрізала я його до букетів, додавала. Мені подобаються букети комбіновані от з такими квітами. І це також повноцінні кущики будуть ось такими квіточками. Не махрові вони. Потім в мене є ще ось такий жовтенький деревій. Ось. Він високий, сантиметрів, мабуть, 70 висотою разом з цвітоносом, і в нього яскраво жовте ось таке суцвіття. І зараз ще покажу вам деревій повстяний. Ось так виглядає деревій повстяний. Він ось таким щільним ґрунтопокривним килимком. У нього ось такі, бачите, пухнасті сріблясті листочки. У нас якраз трішки похолодало, я думаю, вже скоро можна буде викопувати і пересаджувати. Якраз нормально буде ці рослинки, тому що Ще буде час їм вкорінитися перед зимою. Деревій повстяний також, бачите, ось так розмножується. Можна якраз відсадити і будуть поділочки, тому що він у мене вже починає ось тікати із діляночки, яка для нього відведена. Цей деревій відрізняється від деревію, який я вам до цього показувала, сроком цвітіння. Він цвіте десь приблизно в травні місяці яскраво жовтими суцвіттями, і висота в нього невелика, сантиметрів 40 висотою кущики. І давайте зараз ще по хризантемкам покажу. Деревій буде наборами продаватися. Пересадку деревій переносить дуже гарно, навіть у спеку. Ось кущики яскраво-малинового деревію. Це вони вже відцвіли, тому що цвіте він уже, мабуть, місяці півтора повідцвітали. Але подивіться, ось скільки він уже пустив нових, бачите, поділочок. Сформує вже кущик на наступний рік. І пересаджувала я їх у дуже сильну спеку, і навіть спеку вони дуже добре прийнялися. Тому він 100% встигне вам вкорінитися до зими. Набір із таких 4 видів деревію буде коштувати 200 гривень. Що стосується ранньоквітучих корейських хризантем, які в мене є. Є хризантемка ось Азенда Пінк, зараз ви на неї дивитеся. І інші сорта хризантем, зараз я до кожної підійду і розкажу. Також будуть набори із 5 хризантем. Ціна набору буде 250 гривень. Це маточні будуть кущики, тобто без квітки. Квітка буде зрізана. Або якщо зараз я викопаю ось так з квіточкою, то ціна такого набору із 5 хризантемок буде 500 гривень. Є в мене ось Азенда Пінк, є хризантемка Копікет Єлоу, ось така. Також це все вже окремі, бачите, кущики розсаджені. Вони так і росли. Це не поділка буде, а буде викопуватися маточним кущем. Вони високі. Якщо Азенда Пінк висотою приблизно 40-50 см, то ось ця Копікет Єлоу, ось така вона, бачите, жовто-гарячого кольору. Ця висотою 70-90 см. Ось у мене висаджений рядочок такої хризантемки. Міцні кущики, високі. Ось такі. Є в мене ось така хризантемка.
Сорт називається "Злата".
Невисока вона на зріст. Цієї хризантемки з квіткою в мене залишилось небагато, тому що я зрізала на букети, але будуть ось маточні кущики ось в такому стані. Бачите, це зрізана буде квіточка і Паростки бокові, бічні, які перезимують, і на наступну весну їх можна буде розсадити окремими ось такими кущиками, як у мене. Тут на сонечку жовтогаряча хризантема росте. Це я її не зрізала, вона тут у мене для краси, як декоративний бордюр. Ось ця почала квітнути на початку ще серпня. А перші квіточки в кінці липня навіть у неї почали розквітати поодинокі. Ще у мене із корейок є ранньоквітуча ось така жовта хризантема. Вона висотою приблизно сантиметрів 70 на зріст. В неї такі жовті пухнасті квіточки. Бачите? Також всі вони так і росли, це окремі кущики будуть. На весну вона дасть приблизно від 7 до 10, мабуть, пагонів, по-різному, рік на рік не випадає. Є ще ось така червона хризантемка. Вона низькоросла, ось у неї висота приблизно сантиметрів 40-50. Щільний такий вона кущик формує і починає квітнути зараз, трошки пізніше. Якщо оці всі хризантеми, що я вам показувала до цього, жовта, Азенда Пінк, вони квітнуть уже із серпня місяця починаючи, то Копікет Єлоу і ось ця червона починають в кінці серпня, десь початок вересня своє цвітіння.
Злата.
На сонечку раніше, а в затінку пізніше. Набір із таких п'яти хризантемок корейських без квітки буде коштувати маточним кущиком 250 гривень, якщо з квіточкою, то тоді 500 гривень. Хризантема дуже гарно переносить пересадку в прохолодну погоду. Я навіть помітила, що краще її пересадити раніше, ще квітучою. Я купувала, коли ось ці всі свої хризантемки, також купувала маточні кущики. Вони мені дуже пізно приїхали і вони, звичайно, гірше приживалися. А ось коли я ось так розсаджую восени сама свої хризантеми, зараз покажу вам, які саме були хризантемки так минулого року. Із квіткою я пересаджувала ось ці хризантеми, розділяла, наводила порядок в себе в квітниках. Ось цю червону, вона також минулого року була з квіточкою пересаджена сюди, а навесні я вже її розділила на окремі паростки, зайве поприбирала і висадила на ту ділянку, де я вам показувала, де вона в мене в затінку починає розквітати. А ось ця хризантемка так і залишалася нерозділеною, тому що дуже пізно була пересаджена. І вони однаково гарно прижилися, але ось ця, що дуже пізно була пересаджена, <clears throat> вона гірше вийшла з зими. Я помітила, що ті хризантемки, які зрізані були, Дуже низько, практично до землі, вони гірше перезимували і пізніше вийшли з зими. Тому свої хризантеми я не зрізаю на зиму. Вони ось так підсохнуть зараз. Я приберу тільки ось ці сухі квіточки, щоб вони не псували декоративний вигляд моїх квітників. І ось так от повністю весь кущик буде зимувати. Читала в літературі, що під час зими корисні речовини дають назад відток в коріння, і за рахунок цього хризантемка набагато краще зимує. Ось таке коротеньке оголошення сьогодні. Тому, кому цікаво, я залишу посилання на свою сторіночку у Facebook. Пишіть мені в месенджер, в приватні повідомлення там у Фейсбуці, і вже більш детально ми з вами поговоримо. Ще також, може, когось зацікавить, є у мене три горщики ось такими гладіолусами китайськими, або крокосмія, ось такі яскраві квіточки. Я робила зміни в своїх квітничках і забрала. Вони в мене ось так і зимували в горщиках, тому що вони дуже сильно розповзаються і гарно розмножуються цибулинки. А в мене квітнички маленькі, тому я для себе ось так вирішила вийти з положення. І посадила на їх місце кніфофію. Мені дуже хотілося кніфофію висадити. Тому в мене є ще ось таких три горщики із крокосмією. Ціна такого кожного горщика буде 150 гривень. Якщо комусь цікаво, то також пишіть мені. Три штучки в мене є. І ще є в мене, так само прибирала я айстру бордюрну рожеву. Є на продаж айстра бордюрна. Гарна така поділка буде коштувати 50 гривень або за 200 гривень повністю ось цей кущ. Її тут дуже багато. Можна буде цілий бордюр собі розділити, насадити. Вона цвіте десь приблизно кінець вересня, жовтень, рожевим низьким таким бордюром її можна тримати. Також у мене є ось така високоросла малинового кольору айстра. Вона дуже яскрава, бачите, вже зараз починає розквітати і вона практично не повзе коренем. Ось так вона просто вшир трішки розростається і тримається одного місця. Якщо за нею гарно доглядати, то її висота може сягати 2 метрів. Тут я за нею не доглядаю, вона сама по собі росте, в неї висота приблизно 1,50 м. А також є ще ось така айстрочка, вона середня на зріз, дуже гарно, бачите, тримають кущики форму. Вона біленька, Ось така пухнастенька, кучеряві в неї кущики такі, але вона повзе. Можна нею дуже швидко закрити велику територію, можна в якості бордюра її використовувати, її висота сантиметрів 50-60. Єдине, що щовесни потрібно буде підрівнювати лінію бордюру, тому що ця айстрочка гарно розповзається. І також чималенька ось така поділка з цією айстрою на 2, на 3 точки росту, скільки тут копнеться, буде коштувати 50 гривень. Або можна одразу набором білу, ось таку високу малинову і рожеву низькорослу. Ціна такого набору буде коштувати 150 гривень. Формую замовлення ранніх корейських хризантем. Ось хризантемка Копікет Єлоу в такому вигляді. Це така мідно-червона хризантема. Ось вона якраз зараз починає розцвітати більш червоним і потім стає мідною. Рання жовто-гаряча хризантемка, ось така. Азенда Пінк, рожева рання, і рання жовта хризантема, ось така пухнаста. Викопую я ось так із корінчиком, декілька днів вони в горщиках приживаються. Ось ця хризантемка була викопана 2 дні тому, гарно себе почуває. І такий набір із 5 хризантем буде коштувати ось такі кущики.
500 гривень.
Так що, кому цікаво, звертайтеся, я закріплю посилання на свою сторінку в Facebook, і там в месенджері пишіть, замовляйте, кому цікаво. Дякую всім за увагу. Бажаю всім якнайшвидше мирного неба над головою та гарних квітучих садочків. До наступних зустрічей на каналі.